Основні тропи книги – це від ненависті до кохання, вимушена близькість, хто зробив це з тобою, ніж біля горла, любовний трикутник, так, він тут, фактично можна вважати, що він тут є, і влучний slow burn, що при тому, що я не люблю slow burn, цей slow burn був дуже неймовірний. Кай – смертоносна зброя, яка виконує брудну роботу для королівства елітних. Пейден – дівчина з нетрів, яка зберігає дуже важливу таємницю, яка коштує їй життя. Їхня зустріч неминуча, адже вона захоче обікрасти цього зухвалого хлопця, а йому стане цікаво від того, що вона не знає, хто він. Тут ви зустрінете цікавий світоустрій, адже королівство переживе чуму. Ми маємо людей з різними силами і звичайних. Також неважко здогадатися, у кого не буде сили. Слово «звичайний» у цьому світі дорівнює з зараза, хвороба, смерть. На честь прославляння чуми проводяться ігри очищення. І саме туди потрапить наша головна героїня і, звісно, головний герой. Хай почнуться ігри очищення.